Заклинаю я вас, хмари, громи й громовиці. Я посилаю вас на ліси і води. Тут у вас немає сили, немає сили, немає сили, немає сили, немає сили, немає, немає сили, немає, немає сили, немає, немає.
Гей! Гей! Гей, гей, гей!
Заклинаю вас, відбулись, згиньте, згиньте, туди я посилаю вас, де кінського іржання не чути, куди ворона не долетить. Згиньте, згиньте.
Юрочко. А, Юрчик! Чи не трапило що з тобою, Юрчику?
Нічого, Паланочко, я відвернув бурю. Іди до мене. Я хочу спокій. А, а.
Юрочко.
Слава Ісу!
Вовіки слава Богу!
Вуйко! Вуйко!
Слава Ісу!
На тім боці при потоці солома горіла. Прийди, прийди, ледінитку, я се розболіла.
На що єси розболіла, це на головоньку.
Прийди, прийди, ледінитку, хоч на боки моньку.
Слава Ісу!
Навіки Богу.
Я ж твоє милосердя прости мою душу, якщо нап'ю горілочки заспівати мушу.
Дай була в полониці на річку се знесла. Ой, я мав три біда, та й тих одна змерзла.
Головочко моя бідна не хоче любити, прийде ми Волошину до баби ходити. Добре ти, товаришу, турешу, турешу, прошу тебе, не зрадь мене, любий товаришу.
Файна кота люба буде, як за не вбаную. Тричі на день поклони б'ю, п'ятницю разую.
Бідашко солоденька, чічко розмаїта, коби ми се полюбили хоч на сего літа.
З Чорного Рафаїла гора не треба ярати. Вона хлопців виховує їх.
Та Господи, милосердний, та Господи Боже, твоє люб тілес, слабо тілес, кулак поможе.
Раз від за стола сонця не видати, хорошого любка.
Ай, тобі заспіваю, та